Шановні панове, сьогодні я хочу сказати кілька слів про одну, не, не побоюсь сказати, відому, знакову, добре відому людину, людину науки, людину історії і краєзнавства, академіка, доктора історичних наук, довго завідувача кафедри історії України у Прикарпатському університеті Володимира Васильовича Грабовецького. двадцять четвертого на день святої княгині Ольги йому виповнилось дев'яносто п'ять років. І це нагода сказати хоча б кілька слів, хоча б маленькими штрихами про цю людину, дати характеристику його життю і діяльності. З ним я знайомий ще з сімдесят п'ятого року, коли ми, студенти другого курсу Івано-Франківського педінституту імені Василя Стефаника, поїхали до Львова на квартиру до Володимира Васильовича і привезли його до Франківська на квартиру на вулиці Пилипа Орлика. І відтоді він свою, свою діяльність пов'язував з Франківськом, з Прикарпаттям, але ще працюючи у Львові, він вже займався темою опришківства. І тому в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, зараз пам'ятаю, вийшла його книжка «Народний герой Олекса Довбуш». І в той же, того ж року вийшов фільм, перший фільм про Олекса Довбуша, бо то вже їх є аж три, і де науковим консультантом був Володимир Васильович Грабовецький. Ми ще до цього повернемося. Потім ця його діяльність постійно він писав, видавав книжки, цих книжок дуже багато, зараз їх не скажу скільки, але це вже сотні томів, це тисячі публікацій в різних наукових журналах. Він нагороджений багатьма медалями, орденами України, тому що людина гідна і достойна. Але головне, що він головний, головний опришок області, бо він найбільше тему цю розкрутив через світло науки і пізнання саме через історичні архіви. Тому я лише кілька слів скажу про те, зв'язок такий, ну завжди так ми виділяємо Богородчанщина і такий, Богородчанщина і такий, Богородчанщина і Володимир Грабовецький. Найперше, коли він побував, Володимир Васильович, це була Хмелівка тисяча шістсот дев'яносто четвертого року, коли відзначали триста шістдесятип'ятиріччя першої писемної згадки про Хмелівку. Це був перший день села в нашому районі. І Володимир Васильович, і на запрошення Євгена Паранюка, про якого ми вже говорили, це його премія, він житель колишній уродженець Хмелівки, жив в Нью-Йорку, прислав дуже багато книжок, і він знайшов Грабовецького. Грабовецький приїхав разом з Петром Арсеновичем, відомим істориком, краєзнавцем. На жаль, вони вже обидва покійні. І е, саме він написав невеликий такий е, дискурс, чи, чи екскурс, чи нарис е, про, на прохання Євгена Паранюка про Хмелівку. Це я помістив це в книжці, бачите, «Хмелівка. Події, люди». І ось тут є Володимир Васильович, такий портрет ви згадаєте, бо він дуже часто виступав по телевізору, по радіо, газетах. Він був дуже медійна людина. Дуже добре знали і слухали його лекції, тому що ну, до нього так багато, так панорамно ніхто не розказував про історію України. Потім е, Володимир Васильович приїжджав сюди на відкриття барельєфу Довбуша, що знається в Богородчанах на музичній школі, на колишньому костьолі. От, і е, Це, я не пам'ятаю точно рік, ну, бо Довбуш, ви знаєте, в тисяча сімсот сорок четвертому році був Богородчан, спалив Богородчанський замок, і це, тому відкрили цей барельєф. Потім Володимир Васильович був у Підгір'ї, з нагоди, там, не, не пам'ятаю, якої річниці, річниці народження Івана Капущук, Капущака, народного посла до, до Віденського парламенту, тисяча сімсот сорок восьмий рік. Якраз цей рік це є зараз ювілейна дата, зараз не скажу, скільки це, сто вісімдесят п'ять років, бо є хрести на скасування панщини, це той час якраз. Він тоді був, виступав, розказував про Івана Капущака і, і презентував свою книжку. І ще один момент, я просто забув, на жаль. Володимир Васильович якийсь час жив в селі Росільна. Було там якийсь певний інтерес, він там жив, він написав кілька нарисів, кілька нарисів, і ті нариси увійшли до нашої книжки, спільної нашої книжки Росільна. Я пам'ятаю, ну, Росільна це точно. Потім була наша ще одна спільна книжка «Місто Івана Франка». Де... А перша публікація це було ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, коли я був студентом, а Володимир Васильович вже був доктором наук, і він дав матеріал про повстання Мухи, і в газеті «Комсомольський прапор» була така стаття «Селянський полководець Муха». Тобто в нас була співпраця постійно, він мені допомагав, він казав, що його учень. От. Але не про мене йдеться, йдеться про Володимира Васильовича, який був дійсно гідним істориком, гідною людиною, який багато зробив для розвитку науки у, на Прикарпатті і Україні. Його знають і за кордоном, знали і знають. І його працями зараз користуються студенти, вчителі, викладачі, є його школа істориків, є його школа краєзнавців. Ну, це можна говорити безкінечно. Давайте скажемо лише те, що він ще залишив спадок нам усім. Хто цікавиться історією, приміщення на вулиці Мазепи, це вже напроти Ощадбанку, то ще не знаю цього часу, там є дошка. Музей Олекси Довбуша. На три кімнати в центрі міста, багато гостей, я сам свідок, з Києва приїжджає, з Харкова, нині особливо. Тобто цікавляться цим іменем. Ну і якщо був ще фільм, якщо про фільм говорити, Олекса Довбуш дуже невдалий другий фільм, і тепер Олекса Санін зняв фільм, користуючись працями Володимира Васильовича, архівами музею Олекса Довбуша, зняв художній фільм Олекса Довбуш, який ви зможете з двадцять четвертого серпня, вже починаючи буде прем'єра, саме той день, коли загинув Олекса Довбуш, двадцять чотири, двадцять четверте, це така дата, бачите, святої княгині Ольги, Володимир Васильович народився, Довбуш загинув, ми маємо День Незалежності. Тобто це все, як бачите, таке історичне таке коло, в якому ми живемо, крутимося, яке ми маємо знати. Знати і передавати нашим нащадкам, нашим дітям і внукам. І казав, що був такий історик, а я був сучасником Володимира Васильовича Грабовецького, кожен з вас може сказати, я знаю про цю людину. Він вартує того, щоб його пам'ятали. Бо історія – це пам'ять, а пам'ять – це історія. Минуле завжди з нами. І з нами той, хто пам'ятає, буде пам'ятати Володимира Васильовича, буде пам'ятати, що ім'я зв'язане із Богородчанщиною. Дякую всім, хто слухав.